За 2 місяці дії нового закону про мобілізацію сталося диво. Нібито навчальні центри Міністерства оборони та інших військових формувань на сьогодні майже укомплектовані, і додаткових сил для ЗСУ начебто не потрібно. Принаймні так заявив народний депутат Михайло Цимбалюк. Telegraf.UA вирішив з'ясувати подробиці, тож докладніше далі. За словами члена комітету з питань нацбезпеки та оборони Юрія Здебського, у нього відсутня якась інформація щодо повної комплектації навчальних центрів. Причина проста: минуло лише 2 дні після дедлайну оновлення даних у ТЦК. Перший етап закону про мобілізацію передбачає постановку на облік повністю всіх військовозобов'язаних віком від 17 до 60 років. Тобто, щоб усі оновили дані, пройшли медкомісію та визначилися з військовою спеціальністю, має пройти певний час, тож звітів від керівників центрів поки що просто немає. Крім того, він нагадав, що в ситуації повномасштабної війни будь-яка інформація про навчальні центри ЗСУ, їхнє розташування, забезпечення тощо, по суті, є секретною, тому що оприлюднення цих фактів може призвести до небажаних наслідків. Наприклад, якщо росіяни обчислять координати такого центру, вони можуть завдати ракетного удару. Це питання безпеки самих військових, підкреслив нардеп. Так само точна кількість призваних до ЗСУ українців, які наразі проходять навчання, це секретна інформація. І якщо вона буде оприлюднена публічно, то це може зробити тільки головком. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.